Не в економічних підрозділах, а ну, теж приїжджає людина. Приїхав вам представити. Значить, на жаль, обласна адміністрація свою роботу не виконувала.
Понятно.
Тому там з 600 людей,
Тихіше! Тихіше!
Да.
600 людей, які повинні виконувати свою роботу, де-факто працювали, мене зустріло 6. Ну, щоб ви розуміли.
Ого. В том числе два охранника.
Да. Ні, охрани не було.
Не було, ну.
Да. Було 5 заступників і одна дівчинка, яка там працює в забезпеченні діяльності, і все. Тому перше завдання – відновити роботу всієї адміністрації, раз, налагодити роботу зі всіма територіальними громадами, зі всіма районами. Зараз у всіх територіальних громадах будуть призначені начальники військових адміністрацій, також територіальних громад, щоб ви просто розуміли, що ми будемо зараз робити.
Бюрократію убрати для того, щоб багатоквартирні будинки, бо ми на індивідуальний наклон робимо.
Угу.
Ну там живе один чоловік, три чоловіка. В моєму багатоквартирному будинку живе 38 людей. Із них 10 дітей, живих, які приїдуть зараз. Покрить кришу.
Угу.
Нам великих матеріальних таких не треба затрат, треба пленка, ну там гвозді, там якісь пару досок.
Я вам одразу доповідаю.
А не комплекти ці здоровенні, тому що комплекти по доски тянуть важко і на чому їх тянуть.
Угу.
Не люблю я фотографувати.
Сонячні панелі ці.
Просили в окна в двері не виглядувати, стула деталі.
ДТЕК помоглений.
Пидорасы, сука. Как у меня коллега говорит,
Не проскочив.
да я вижу.
Ти ж любиш туди.
Нет, туда еще ездил. Стадо пидорасы. Средние не платят. Я ж тоже в ДТЭКе.
Тут за моргом були поховані двоє військових. Ми тиждень назад їх заблукав. Ну,
Угу.
цивільні поховали.
Наших?
Да.
Наших?
Да.
9 6.
В підвалах, ну, це жахіття. Ждали наших хлопців. Це важко. Ну нічого. Чесне слово, вже легше наші хлопці.
Дивіться,
Ідемо, вітаємося.
люба допомога, яка буде потрібна, ми її надамо 100%. Це все, що ви бачите там по продуктах, по продуктах гігієни, вже завозиться, зараз стройнабори всі.
Постараюсь. Так. Це вже виділяється нам, вже легше. А то ж запаху хліба за 7 місяців забули. Ну, люди добрі, це жах. Ну нічого.
Вам успіхів, тримайтеся.
Да.
Разом все відбудуємо.
Всього вам доброго.
Все.
Ну, з 2 часов ночі оця техніка почала гуркотіти.
То вони тільки пострадали, одну їхню вбило.
І до 4 часов. Со світом вони їздили, все кричали щось. А на утро вже поняв, я вийшов і глянув, що техніки нема.
Собачки наші.
Я не поняв чого, пішов в адміністрацію, а нема нікого.
Не знаю, ні.
Ляшку відстрелило так.
Туди-сюди і цей.
Тільки м'яко.
Потім то поїхав туди глянув, а потім позвонив куму, а кум цей,
П'ятно, да, м'якоть повністю до І намазали, мазали, присипали і все, його.
там з штабом общається, він перезвонили, попросили, щоб я поїхав за путя, там глянув, чи нема нікого. І попросили, щоб я встрів розвідку групу.
Ну що, подивимося тоді в підвали, де вони потім були, цікаво.
То я пішов їм навстречу, встрів, і вони зайшли потім вместе.
Дякую.
Були хороші, були.
З місцевим населенням. Що, як ви жили в окупації?
Саме хуже це було.
Розкажіть про
Саме хуже це було.
Ну, так сказати, щоб сильно знущались над
це трохи.
Вони грабили, вивозили прицепами все.
нами, вони не знущались сильно. Але ж вони праві, вони з автоматами, як вони йдуть, ви повинні в різні сторони. Вони заходять в підвал, ви повинні вийти, вони візьмуть все, що захочуть, і ти нічого не скажеш. Турист забрав у дитини планшет, той, яким дитина гралася, з іграми, із його навчальним різним. І нічого, ми не забрали. Просили, просили, дитина плакала, ні, не віддав. Бо планшет новий, тисяч 10 стоїть. Звичайно, він йому треба.
Йому більше потрібен, ніж дитині.
Це вже полікмахерська накрив, криша біля вікна лежить.
Казали ваші односельці, що бувало таке, що людей просто посеред вулиці на коліна ставили, погрожували зброєю.
Тут якраз балкону совершенно.
Ну, якісь випадки такого були.
Були так.
Нас не було, тільки вигнали з підвала, забрали, що хотіли, ноутбуки, планшети.
Стріляють і накрили. І люди накрили їх вже. Раз були одну хлопці напроти, бо одних ніхто немає.
Сюди в хату заходили неоднократно, забирали телефони, нагло забирали.
Попробуй поможи приїхати сюди, бо не можна їх там.
Поки ми ходили в підвал, вони тут грабували дуже хорошо, дуже.
Ну, люди ж хотіли сразу накрити. БУшники під'їхали то під'їхали, я поїхав, стали.
Так уже грабували, що ні єдиної дірочки не залишалося. Вони кругом оце сунули руки і в одяг, і в білизну, кругом.
Тільки накрили ПС, почали дирки латати. І почалось приїхати. Ну, сразу.
Кругом, кругом, що нічого не можна було зберегти.
Кажу, все, на сьогодні все.
Шукали ж, мабуть, гроші, золото.
Зараз там женщина три.
А хто це були, військові російські чи ДНРівці? Ви їх якось могли розрізняти?
За кого її?
ДНРівці були зразу злі.
А тепер виключно.
Вони говорили, що ми будемо робити вам те, що ви нам робили, ніби в 14-му році наші таке робили їм.
Другі, тому що глухо, треба краще підвал.
А далі були буряти, різні вузькоглазі. О, ну, вони такі, вони якби щось понакрадати тільки. Тільки ходили по будинках і брали, що хотіли. Полка на кровать мені попала. А тут якраз я хотіла заходити у це, сюди, в цю кімнату.
А ми якраз з дітьми вже там були в підвалі тому.
І теж тільки хотіла заходити, тільки хотіла, буквально секунда.
Ну, те, що той снаряд тут. Один снаряд, то все.
І попали два оці величезні снаряди.
Коли це було?
Також зберегло.
А вже не помню, це
Коли це було так?
Коли це було?
місяця 3 чи 4, 3,5 десь місяця.
Місяця 3 назад, 3,5, да.
Це вже літом, да, виходить?
Да.
Да. І там, де колодязь теж. Осколки такі йшли, я заховалась за колодязь, прямо якраз попало. Заховалась за колодязь, осколки пройшли, я потім пішла далі. А тоді в колодязь попало.
А ніхто з ваших знайомих чи сусідів не постраждав?
Так.
Є люди, які?
Ні-ні-ні. Тут нема.
Є, які постраждали, ну не з сусідів, а з
Ну це тільки сам.
Сусіди.
односельців багато.
З односельців, да?
І всі возле колодязя.
І ногу відірвало, померла жінка, і розірвало жінку біля колодязя стояла.
Всі по воду йшли і осколками в основному. Цю ж депутатшу нашу Любовну, вона по воду вийшла теж до помпи, ну в неї прям пряме
І ще розірвало, і ще. Дуже багато в нас постраждалих. Дуже багато.
Скажіть, а зараз обстріли продовжуються?
попадання.
Ще є, ще є.
Ну, троїх розстріляли.
І вчора були, і позавчора були. Такі непогані обстріли були.
Одного, мабуть, з перепугу, бо він там жив аж на окраїні.
Дивіться,
Це
Виїжджати не будете?
так, держава ж пропонує виїхати.
хата в нього ще темна в хаті. Він, видно, піднявся, вона очі їх
Чому ви залишаєтеся? Що?
Наскільки тут ми хочеться путь уже до кінця, хочеться не здаватись.
як дали отак автоматом, і воно так, і так і лежить. Бо ми там ховали. А сім'ю, звісно, розстріляли по ошибці, тому що
Нас тут скільки собак, якби ви знали. Тут штук 20
Та ми бачили,
там була
собак котів,
так.
дівчина, жила рядом возле них.
і там скільки собак. І не всі ж вони наші, і всі вони їсти хочуть, всіх їх бросили.
Ну, вона така була алкашка, і вони ходили часто до неї там, до них, по інтимні послуги.
Ми кожен день варимо каструлю каші і роздаємо, стараємось.
То вони попутали їх із нею.
Мені їх дуже жалко, я навіть собаку можу бросити.
Жінка там, і оце воно лупануло, оце, повезло нам, що осколки мимо пішли.
Троє діточок, вони ми якраз там до Юлі приїжджали.
І оце останню стіну ми проблему.
А там клітки один на горщику сидів, а другий на 50 кролів валялися всі.
Та де, пропали безвісти, ні кроватники не знайшли, нічого.
А кролятники валяються метрів по 50-100. Кругом оце так валяються. Як воно?
Нема слова.
Ну,
Ну я ні одного не побачив цілого, ну так, щоб ціло.
Угу.
ось де на окраїні, хіба що одненький.
Так, те ж саме.